Чому Устинівське монастирище має таку назву? Особливо враховуючи відсутність історично задокументованого монастиря на цій території. Найбільш вірогідною теорією є те, що назва може вказувати на місце усамітнення або відлюдництва, яке приваблювало осіб, що шукали духовного притулку завдяки своєму унікальному та відокремленому ландшафту. Існує також місцева легенда, яка стверджує, що під час будівництва церкви поблизу села Березівка існували плани зведення монастиря біля Завтурового, що й могло призвести до появи назви монастирища. Ще одна легенда припускає, що в часи кріпацтва острів слугував місцем покарання для черниць з інших монастирів, які вчинили провини, таким чином ставши специфічним монастирищем. Наявність кількох різних легенд, що намагаються пояснити походження назви, свідчить про давню цікавість і непевність щодо справжнього походження назви монастирища. Зв'язок із концепцією відлюдництва є особливо переконливим, враховуючи описаний природний ландшафт монастирища з його скелястими утвореннями та відносною ізоляцією вздовж річки Інгул. Такий ландшафт природно сприяв би самотньому спогляданню та духовним практикам, діяльності, часто пов'язані із ранніми формами чернецтва, навіть без формального монастирського закладу. Поблизу монастирища, зокрема біля сіл Ганнотребинівка та Завтурове, було виявлено археологічні свідчення поселень, що належали до сабатинівської культури друге тисячоліття до нашої ери та черняхівської культури перше тисячоліття до нашої ери. Існує також вагоме припущення, що унікальний та вражаючий ландшафт монастирища міг слугувати місцем розташування стародавніх язичницьких храмів та святилищ для різних народів, які проходили через українські степи. Місцеве повір'я про те, що монастирище було стародавнім язичницьким святилищем, місцем сили, де можна було безпосередньо отримувати енергію з космосу, також підтверджує цю гіпотезу. Назва Велика Мати, яку скелі дали козаки-характерники, також може бути інтерпретована як продовження давнього шанування цього міста. Також місцеві легенди пов'язують монастирище з козаками, особливо з характерниками, які були відомі своїми містичними здібностями та зв'язком із природою. Традиція казаків-характерників та припущення про те, що монастирище могло використовуватися як місце для їхніх ініціацій та духовних практик, ще більше зміцнює його репутацію священного або могутнього міста. І знову ж таки, назва Велика Мати, яку козаки дали видатній скельній формації, що підкреслює потенційне шанування цього місця як джерела сили чи духовного керівництва. Ця назва також може відображати зв'язок із давніми богинями-матерями землі або концепціями родючості та захисту в козацьких віруваннях.
Монастирище порівнюють з українським Стоунхенджем, наголошуючи на загадковому розташуванні його кам'янистих утворень та припускаючи подібне відчуття стародавньої таємниці.